Доброго дня, шановні студенти та шановні присутні. Вашій увазі представляється доповідь на тему «Правила особистої безпеки при тероризмі». Часто терористами стають ті, хто не згоден з державним устроєм. Вони ставлять під загрозу життя багатьох людей. Причини терору криються в зростанні кризових явищ, нездатності суспільства регулювати складні соціально-політичні процеси. Через це активізується прагнення використати слабкості суспільної та державної системи і прокласти найкоротший шлях до поставленої мети. Терор, тероризм. Ці слова все частіше ми чуємо по радіо, із екранів телевізорів, читаємо газети, журнали. В одній країні вибухнула потужна бомба, в другій захопили заручників, а у третій викрали літак з пасажирами. Все це є проявами терору. Внаслідок цього у звичайних громадян виникає страх їздити в метро, тролейбусах, потягах, літати літаками, відвідувати культурні та спортивні видовища, просто виходити на вулицю. Тероризм став небезпечною хворобою суспільства дуже давно. Ще в першому столітті нашої ери в Іудеї діяла секта сикаріїв, що знищувала представників єврейської знаті, які співпрацювали з римлянами. У середні віки представники мусульманської секти осушафінів убивали тодішніх володарів, політичний терор застосовували деякі таємні товариства в Індії та Китаї. З другої половини XIX століття тероризм стає постійним чинником суспільного життя. Його представники – російські народники, радикальні націоналісти в Ірландії, Македонії, Сербії, анархісти у Франції 90-х років, а також подібні рухи в Італії, Іспанії, США. В теорії руйнування Бакуніна визвалась лише одна дія – руйнування за допомогою отрути, ножа та мотузки. При цьому революціонери мають бути глухим до стогону приречених і не йти на жодні компроміси. Але тільки в сучасному світі масштаби тероризму досягли таких розмірів, що він став глобальною проблемою на рівні з ядерною загрозою й екологічними небезпеками. Терористи повною мірою стали користуватися усіма досягненнями сучасної науки і техніки, від супутникового зв'язку і мережі інтернет до ракет з тепловою головкою наведення. До 2010 року тероризм охопив понад 100 країн світу. З 2010 по 2013 рік наблизився до 25 тисяч терактів.
Причини виникнення тероризму як явища мають характер і пов'язані з існуванням великих відмінностей від умовами життя людей, а також дотриманням прав особистості в різних країнах світу. За причинами виникнення тероризму діляться на такі види, як соціальний, ідеологічним, іншим словом, тероризм, який має на межі корінну або часткову зміну економічного чи політичного устрою власної країни. Національний тероризм, який здійснюється етнічною ознакою та включає організації сепаратистського плану, що мають на меті боротьбу проти економічного та політичного диктату національної держав і монополій. Релігійний тероризм, який виникає у випадках, коли релігійна самосвідомість стає визначальною в політичному протистоянні. Він поділяється на фундаменталістський, ісламський та сектантський. Світоглядний тероризм, мотивом якого є принципова незгода з панівними нормами та стосунками в суспільстві, наприклад, з будівництвом ядерних об'єктів, убивством тварин, забрудненням навколишнього середовища, явищем глобалізації. Ядерний тероризм – це застосування однією особою або організованою групою радіоактивних матеріалів для ураження людей, територій, які носять локальний характер і призведе до великомасштабних катастрофічних наслідків. Екологічний тероризм. Тип тероризму, що здійснюється під гаслами підтримки навколишнього середовища та прав тварин, як реакція на незадовільний стан довкілля. Біологічний тероризм – використання однією людиною або групою осіб біологічних засобів. Кібертероризм – використання або загроза використання комп'ютерних технологій з метою порушення суспільної рівноваги, залякування населення, вплив на прийняття рішень органами влади для досягнення політичних, корисливих або будь-яких інших цілей, а також напад на комп'ютерні мережі, обчислювальні центри, центри керування військовими мережами і медичними установами, банківські та інші фінансові мережі, засоби передавання інформації за допомогою комп'ютерних мереж. Телефонний тероризм. Завідомо неправдиве повідомлення у спецслужбу про підготовлюваний терористичний акт, вибуховий пристрій або злочин. Має багато спільного з хибним викликом сил швидкого реагування. Телефонні погрози стосуються, як правило, місць великого скупчення людей, коли повідомляється про нібито мінування вокзалів, кінотеатрів, адміністративних будинків, шкіл і так далі.
Перераховані види тероризму загалом не характерні для України, однак сучасний розвиток відкритого суспільства, збільшення можливості для переміщення по земній кулі. Збройні конфлікти поблизу кордонів нашої держави дають підстави вважати, що кожен з нас може стати жертвою терористичного акту. В цьому випадку на перший план виходить питання власної безпеки, збереження життя та здоров'я. Оскільки тероризм виявляється в різних формах, від погроз по телефону до вибухів у повітрі авіалайнерів з пасажирами на борту, то розглянемо докладніше такі форми його прояву, жертвою яких наймовірніше може стати кожен з нас. Наприклад, телефонний тероризм. Досить поширеним є телефонне хуліганство, яке іноді може розглядати як і форму тероризму. В більшості випадків цим від нічого робити займаються підлітки, проте це також може бути колеги по роботі, конкуренти по бізнесу чи просто хворі люди, що мають на меті вивести вас із стану психологічної рівноваги. Правила безпеки при розмові по телефону досить прості. Відвідуючи на телефонний дзвінок, говоріть лише «Алло», не називаючи свого імені і номера телефону. На запитання, який це номер, відповідайте, а який вам потрібний. Залежно від того, що вам скажуть, відповідайте, той це номер чи ні. Якщо номер набраний неправильно, не називайте свій номер та ваше ім'я, покладіть трубку. Якщо ви відчули, що вам дзвонять зі злими намірами, зберігайте спокій і не видавайте своїх емоцій. Той, хто дзвонить, чекає від вас саме емоційної відповіді. Не підтримуйте розмову і відразу кладіть трубку. Якщо дзвінок має явно загрозливий характер, то аналогічно дзвінки повторюються, повідомте про це міліцію. Якщо у вас встановлений автовідповідач, не вказуйте в записаному на плівці повідомлення ваше ім'я і номер телефону. З метою уникнення пограбування ніколи не записуйте такі повідомлення, де говориться, що ви у відпустці або у відрядженні. Необхідно лише зазначити, що ви в цей момент не маєте можливості розмовляти по телефону. Часто ми маємо можливість зіткнутися із телефонним тероризмом або його наслідками. Телефонні погрози стосуються, як правило, місць великого скупчення людей, коли повідомляється про нібито мінування вокзалів, кінотеатрів, адміністративних будинків, шкіл і так далі. За твердженням працівників міліції, в основному подібними витівками займаються літні підлітки.
Які мають на меті зірвати таким чином контрольну роботу чи банківські збори. Незважаючи на те, що повідомлення в переважній більшості не підтверджуються, на перевірку кожної заяви відволікається багато людей і техніки. Міліція, співробітники спеціальних підрозділів, пожежники, рятувальники, медики та завдаються матеріальні збитки. Телефонне хуліганство і телефонний тероризм є злочинами, за які передбачено кримінальну відповідальність. Зокрема, згідно з Кримінальним кодексом України, за такі витівки можна отримати позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. Отже, перше, якщо ви стали жертвою телефонного терору, подзвоніть з іншого телефону, мобільного, від сусідів на вузол зв'язку і скажіть причину дзвінка, своє прізвище, адресу та номер свого телефону. Друге, намагайтесь затягнути розмову та записати її на диктофон чи дайте послухати свідкам, сусідам. Третє. Одночасно з розмовою і записом на диктофон зателефонуйте в міліцію за телефоном 102 для термінового затримання того, хто телефонував. Четверте. Напишіть заяву начальнику відділення міліції, на території якого ви проживаєте, для прийняття необхідних заходів. П'яте. Міліція за запитом на вузол зв'язку отримає номер телефону, адресу, прізвище того, хто дзвонив, і прийме необхідні міри. Поштовий терор та його ознаки. У наш час для вчинення замаху на жертву злочинця іноді вдаються до послуги пошти, що класифікується як поштовий терор. Яскравими прикладами цього були випадки в США, коли поштою надсилалась вибухівка або листи, заражені спорами сибірської виразки. Для терористичних актів використовуються бандеролі, посилки та звичайні листи. Вибухові пристрої, що закладають злочинці в поштові відправлення, можуть бути миттєвої уповільненої дії. Вибухові пристрої миттєвої дії спрацьовують при натисканні, ударі, проколюванні, знятті навантаження, руйнуванні елементів конструкції і присвічуванні яскравим світлом. Аналогічні пристрої уповільненої дії після закінчення визначеного терміну або негайно викликають вибух, або призводять у бойовий стан. Після цього спрацювання відбувається миттєво, навіть у випадку легкого дотику до нього. Правила безпеки при поштовому тероризмі засновані на тому, що листи, бандеролі, посилки зі смертоносною начинкою мають перелік своїх ознак, що відрізняють їх від звичайних поштових відправлень.
Зокрема, такими ознаками є доставка поштових відправлень невстановленим способом або підкидання, про що свідчить відсутність поштових марок, штампів. Незнайомий для вас відправник пошти, наявність грибів особисто в руки, вручити особисто, таємно, надзвичайні вага, форма або розміри поштових відправлень або їх явно саморобне упакування. Надмірне використання засобів скріплення за допомогою липкої стрічки, багаторазового обв'язування шнуром тощо. Якщо ви отримували таке поштове відправлення, то потрібно негайно припинити будь-які маніпуляції з ним, покласти його в місце далі від прямих сонячних променів, джерел тепла або вологи і якомога швидше оповістити про цей випадок правоохоронних органів. Далі розглянемо правила поведінки при захопленні терористами. Останніми роками в світі збільшилась кількість випадків захоплення заручників. Найбільш резонансним терористичним актом останнього часу є захоплення в заручники глядачів та акторів мюзиклу «Норд-Ост» у театральному центрі на Дубровці в Москві, де були громадяни України. Такі злочини, як правило, супроводжуються образою честі і гідності захоплених людей, заподіянням їх моральних і фізичних страждань, тілесних ушкоджень і навіть смерті. Водночас не слід забувати, що головним завданням терористів є не розправа із заручниками, а тиск під загрозою цієї розправи на органи влади зробити те, що вони вимагають. Із урахуванням цього, якщо вас захопили злочинці як заручника і ваше життя та здоров'я перебувають у небезпеці, варто пам'ятати ось що. Намагайтесь бути розважливими, спокійними, по можливості миролюбними, не піддавайте себе зайвому ризику. Якщо злочинці перебувають в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, то намагайтесь максимально обмежити всілякі контакти з ними, оскільки їхні дії можуть бути непередбаченими. Не посилюйте агресивність злочинців непокорою, лайкою, зайвим опором, оскільки перевага сил у таких випадках складається не на вашу користь. Виконуйте вимоги терористів, не створюючи конфліктних ситуацій. Уникайте будь-яких дискусій, особливо політичних. З першою ж нагодою намагайтесь повідомити про своє місцезнаходження. Намагайтесь запам'ятовувати будь-яку інформацію, вік, зріст, голос, манеру розмовляти, звички їхні, про злочинців, які в майбутньому допоможуть встановити їхнє місцезнаходження. Уважно стежте за поведінкою злочинців, їхніми намірами. Намагайтесь віднайти найбільш безпечне місце в приміщенні, де вас утримують і де можна було б захиститись під час штурму терористів. У разі відсутності такого місця падайте на підлогу при будь-якому шумі або стрілянині.
При звільненні виходьте якомога швидше, речі залишайте там, де вони лежать. Можливий вибух або пожежа. Беззастережно виконуйте команди групи захоплення. Велика ймовірність реалізації терористичних актів існує на потенційно небезпечних об'єктах, на яких є можливість швидко та порівняно просто ініціювати надзвичайні ситуації, що супроводжуються значними негативними наслідками. В Україні до таких об'єктів належать атомні електростанції, транспортні вузли, магістральні трубопроводи, військові склади і арсенали. Промислові підприємства, склади, установи, організації, які виробляють, використовують та зберігають біологічні препарати, високотоксичні і отруйні речовини. Якщо ви опинилися поблизу таких об'єктів на момент здійснення чи загрози здійснення терористичних актів, то правила безпеки аналогічні тим, які використовуються при відповідних виробничих аваріях та катастрофах. Головним при цьому є відсутність паніки і збереження спокійної поведінки, якомога швидкий вихід за межі небезпечної зони, де діють чинники небезпеки, надання домедичної допомоги потерпілим та виклик компетентних служб. Отже, тероризм є особливою небезпечним злочином і за нього передбачено покарання аж до найвищої міри – довічного позбавлення волі. Але справедливе покарання злочинців не може повернути життя та здоров'я постраждалим унаслідок терористичних актів. З урахуванням цього дотримання елементарних правил безпеки в таких ситуаціях є найважливішою запорукою збереження життя як найвищої людської цінності. Дякую за увагу! Доповідь підготували студенти Білгород-Дністровського державного аграрного технікуму Шмалько Діана та Іванова Олена.